А ще зараз ми побачимо Анну Тирсу. Вона працює в Оболонському районі. Там сьогодні демонтують мафи, оскільки сплив їхній термін дозвільної документації. Що відбувається зараз з тимчасовими спорудами? Анна, журналістка, в курсі і виходить із нами на зв'язок. Вітаю тебе!
Привіт, Олі, вітаю всіх глядачів також. І зараз за моєю спиною можете бачити, що відбувається демонтаж мафів. Це зазначу в Оболонському районі столиці. Тут працюють фахівці і долучається спецтехніка також. От буквально нещодавно проїхав величезний кран, який, власне, і буде забирати ці мафи. Пізніше їх відвозять на штрафмайданчик. Я одразу зазначу, що в Оболонському, до прикладу, районі знаходиться і налічується близько 500 мафів. Дуже багато, дуже велика кількість з них заважають і звичайним мешканцям, заважають машинам, спецтехніці або ж рятувальним авто для того, аби проїхати. І саме тому ці мафи і демонтують. Від початку цього року, до прикладу, у столиці демонтували вже 168 мафів, зокрема в Оболонському районі міста вже вдалося демонтувати 80 мафів. Демонтують переважно на тих локаціях, де вони заважають проходу або заважають проїзду спецтехніки, або рятувальним авто, або ж просто машинам, або ж пішоходам. Департамент територіального контролю Києва надає доручення комунальному підприємству «Київблагоустрій» на демонтаж тих чи інших тимчасових споруд. Ну і відповідно вони вже виконують власне сам демонтаж. Як відбувається оцей процес, я поспілкувалася з фахівцями, тому пропоную детальніше про це далі послухати у прямій мові.
Після того, як КП «Київблагоустрій» отримує так зване доручення на демонтажі, відповідно, у нас відбувається планування, відбуваються наради. І в зв'язку із так званою робітничою можливістю ми плануємо демонтажі цих тимчасових споруд.
Перед демонтажом власників МАФу обов'язково попереджають про те, що будуть його демонтувати, для того, аби вони змогли самостійно прибрати усю продукцію або ж демонтувати усе там приладдя. А вже якщо власники це ігнорують, вже така відповідальність падає на плечі комунальному підприємству, а вже цю роботу виконують вони. Спершу фахівці знімають усі рекламні вивіски, а вже потім обережно за допомогою крану МАФ підіймають і демонтують. Тут я зазначу на тому, що роблять це обережно, тому що намагаються зберегти цілісність МАФу. І от детальніше про це так само давайте далі послухаємо.
Ми намагаємось все ж таки зберегти цілісність МАФу, тому що особи, володільці цих мафів, можуть до нас звернутися і потім повернути цей МАФ для себе після сплати усіх платежів, які пов'язані із витратами на демонтажі та їх зберігання.
Тож демонтаж мафів триває. Нагадаю, що від початку цього року у столиці демонтували 168 мафів. Роботи тут продовжуються. Я, звичайно, слідкуватиму за ситуацією у столиці, зокрема за демонтажом мафів також. А на цю хвилину у мене вся інформація.